А розкажіть, будь ласка, на якій вулиці живете?
Вулиця Шевченка.
Шевченка 27А.
Шевченка, та, наша вулиця, та, Шевченка.
Вулиця Шевченка єдина у селі Орів. Тут є 856 будинків.
Початок то от починається, як там, де є вивіска «Вас вітає Орів», і закінчується аж на Чухові, як то кажуть, там горішній кінець. От, вона має, я кажу, 14 кілометрів. 14 кілометрів пішки треба йти порядка десь 2 години, може 3. А машиною скоренько, це 10 хвилин вже.
Одна вулиця на все село. Бо деколи ми пишемо листи або що, кажуть, як? В Орові хіба вулиця така довга вулиця, а вся Шевченка. Довге село, але в нас їздять автобуси. В нас їздять автобуси часто.
Наше село дуже велике. Знаєте, хати розкинуті по горах, сюди, туди далеко, але що наше село, во!
Центральну та єдину вулицю села на рекорд України подала громада.
Цю табличку, вуличну табличку вулиці Тараса Шевченка якраз вручали в 1986 році, коли було найменування нашої вулиці Шевченка. У нас була презентація в Трускавецькій територіальній громаді кожного села, кожної громади. І там така ідея виникла, а подати на рекорд України нашу вулицю саму довшу і саму красивішу, ну, не враховуючи те, що у нас дороги немає.
І не раз ми міряли, насправді тут дуже багато людей живе, дуже багато є садиб. Село Орів, воно є дуже велике, 70 квадратних кілометрів, це друге після Львова площа.
Фіксувати рекорд приїхали експерти Книги рекордів України.
Зараз ми розпочинаємо фіксацію рекорду і будемо здійснювати заміри найдовшої вулиці Тараса Шевченка в Україні. Ми збили спідометр на нуль і зараз будемо розпочинати рух машиною.
Паралельно на телефоні за допомогою програми, яка через GPS міряє відстань, так само засічем кілометраж.
Ми зафіксували крайню точку вулиці Тараса Шевченка, яка становить 14 кілометрів, і це є рекордом України. Сьогодні в вашому селі, в вашому прекрасному селі, зафіксовано новий рекорд України, а саме найдовшу вулицю Тараса Шевченка протяжністю 14 кілометрів. Хочу нагородити дипломом старосту села Орів Тетяну Сухроменду. Пані Тетяно, вітаю вас! І думаю, це ваш перший, але не останній рекорд.
Я надію, що цей рекорд поставить наше село відомим, зробить наше село відомим, і він покличе до нас більше туристів.
Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.